У селі Міщанка Визирської громади конфліктна ситуація. Вже понад 5 років мешканці окраїни змушені жити поряд із приватним господарством, яке завдає їм чимало клопотів. Власник тримає тут велику отару овець, десятки корів та іншу живність. Сам він мешкає в Одесі, а за тваринами доглядають наймані працівники.
Факт тому, що вонь кожен день невыносима, во дворі ні стірку не повішать, <clears throat> нічого нельзя. Ні окна не відкрити, нічого. Собаки алабаї бігають, ну все. Там вівців скільки, коз, ну всього много. Ну воно не должно ж бути на території в нас.
Стихійна ферма розташована поруч із приватними будинками. Місцеві мешканці скаржаться, тварини заходять на городи, нищать урожай, а головне – створюють нестерпний сморід. Люди нарікають, що гній не прибирається вчасно, особливо влітку, коли спека лише посилює неприємний запах. Місцеві побоюються не лише за комфорт, а й за здоров'я.
Так вони до того, що ходять по наших городах, понімаєте? От представте мене, я бабушка. Оце я посадила, і я обробляю з палкою свій огород. Я виходжу, а вони сплять на огороді, корови.
Проблема ця не нова, але, як виявилося, досі не вирішена.
Ми зверталися і до голови, ну приїхав, в прошлому году приїхав зам. Так Мініно приїхав. Він з нами гарно побесідував, ми там писали всякі бумажки, де тільки ми не писали, підписувалися, тут сусіди всі ті, що кругом живуть. Він нам вроді пообіцяв, що це, як вона говорила точно, воно немножко вроді притихло. Там щось два пару тракторів вивели на возу, і там щось прибрали, може, під этим. І опять же те саме, понімаєте. Там живе із тим хазяїном молодим якась жінка, ну, може, вона і жінка його, я не знаю, хто вона така. Угрожала моїй дочці, сказала: "Дивіться, що ви до утра не проснулися". Ми злякалися, визвали 102. Вони приїхали. Поговорили з нами хорошо, до них вони не ходили. Сказали, що вони передадуть всі ці бумажки, яку там заяву вони писали, да, підписувалися, передадуть нашому місному участковому.
Жінки скаржаться на те, що поки їх чоловіки воюють, вони у своїх хатах не відчувають себе у безпеці. Керівництво Визирської сільради постало перед фактом, що питання треба вирішувати кардинально.
І я вважаю, що це дуже правильно, що люди возмущаються і написали нам таке звернення в сільську раду. Да. І я його пригласив, цього предпринимателя, як я називаю, да. І він нам дав обов'язок, що він через місяць всі-всі вівці вивозить в якийсь другий район. Вивозить. І написав письмо і розписався. І ми вже людям сказали, я чекаю цього місяця.
Жителі Міщанки втомилися терпіти і сподіваються, що голос громади буде почуто, бо жити по сусідству з будь-якою фермою можливо, але ж тільки за умов забезпечення порядку та поваги до людей.